Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
В Одесі розбирають завали під'їзду, знищеного дроном. Зенітники збили дороговартісний БПЛА російської армії та коли відкриють пляжі для купання.
Все це і навіть трохи більше ви дізнаєтесь впродовж наступних десяти хвилин у програмі «Одеса тиждень». Мене звати Ольга Міщук, а це мій колега Михайло Кушнір. Вітаємо вас.
В Одесі триває демонтаж зруйнованого під'їзду дев'ятиповерхівки на проспекті Добровольського, під завалами якого внаслідок влучання шахеда загинули дванадцять людей. Те, що залишилось від верхніх поверхів, розібрали, залишили перші три. Далі укріплення стіни, яка примикала до колись цілої парадної, розповів Суспільному представник компанії, яка виконує роботи, Євген Рожко.
Серед тих, хто втратив власну оселю через удар дрона, пенсіонерка Валентина Готка. Жінка прийшла забрати речі з вцілілої частини квартири. Згадує, дивом залишилася живою. Після вибуху стіна у кімнаті, де спала Валентина, обвалилася.
З цієї сторони я спала. Началась тривога, я встала, воно вже посипалось. От і все. Що можна сказати? Нет слов для выражения. От таке. Якось воно буде. Або лучше, або хуже. Ну, щось буде. Надіємося на лучше.
Тим часом тринадцять власників квартир в Одесі, чиє житло знищила російська армія, отримують компенсації. Йдеться про дванадцять квартир на проспекті Добровольського та одну на вулиці Картамишевській. Рішення спеціальної комісії щодо цих заявок затвердив виконавчий комітет Одеської міськради. Про це повідомили на сайті міста.
На Добровольського сто тридцять чотири саме визначено знищеним майном п'ятикімнатні та двокімнатні квартири. За п'ятикімнатну квартиру люди отримують компенсацію приблизно два з половиною мільйони гривень. За двокімнатні квартири буде відшкодування один мільйон триста тисяч гривень.
Втім, не компенсаціями єдиними. Сім'я Гайдаржи, яка втратила не тільки рідних, а й житло внаслідок удару безпілотника другого березня, вже може заїхати у власну квартиру. Такий подарунок зробила їм незнайома жінка, яка дізналася про історію родини. Нині батька та донька Гайдаржи вчаться жити у новій реальності.
После утраты жены и малыша, честно, вот честно сказать, мало что, может быть, приносит радость. И, э, но мы понимаем, что надо жить дальше, жизнь продолжается, и э, мы хотим э, <clears throat> Ну, по поводу жилья я не знаю, как будет, что и... Ну, по крайней мере, я вам говорю, вот это то, что надо сделать, легкий ремонт.
Нині Сергій з донькою Лізою живе у батьків загиблої дружини Ганни.
Лиза очень повзрослела. Она такое утешение для всех нас. Она уже знает, что мамочка и Тимоша на небе. Она чуть что за, за, разговор, и она говорит, ну, мама и Тимоша на небе возле Иисуса. Бывает иногда расплачется или что-то, и говорит, где мамочка? Мама, хочу к маме.
Одеський ботанічний сад оговтується після чергової російської атаки по місту. Нині фахівці прибирають скло зі стель теплиць, щоб не наражати волонтерів та співробітників на небезпеку. Про це повідомили у громадській організації Museum for Change. Для рослин намагаються організувати тимчасовий притулок.
Сама основна наша проблема на сьогоднішній день – це те, що наші рослини, вони втратили свою домівку. Нам, звичайно, дуже повезло, що зараз діло йде до весни і до літа. Якби це було взимку, то ми просто втратили б колекції. Але проблема дуже велика, і нам потрібно щось, ну, якось планувати, щось думати, як це все відновити, тому що це, звичайно, до зими це питання потрібно вирішити.
Нагадаємо, внаслідок російської атаки балістичними ракетами двадцять п'ятого березня сталося декілька вибухів, які пошкодили теплиці та адмінбудівлю ботанічного саду Одеського національного університету. Співробітники поранень не зазнали.
Все в одну секунду произошло, стекла полетели в этой теплице. Вот так. Дождь ляет, темно, свет выключили. После первого выстрела мы это закрыли, тут второй выбух, и опять все открыло, двери оторвало. Вот осколки по всей территории. Я не знаю, как до нас не долетело. Вот. Вот это пацаны собрали полное ведро.
В Одесі завершується опалювальний сезон. Теплом вимкнуть сьомого квітня на тиждень пізніше, ніж у минулі роки. Це пов'язано з ударами російської армії по енергетичній інфраструктурі в Одеській області, повідомила директорка комунального підприємства теплопостачання міста Одеси Ганна Познякова. Станом на квітень дві тисячі двадцять четвертого року заборгованість споживачів складає півтора мільярда гривень, зауважили у компанії. Також є борги держави перед комунальниками.
Також невизначеним залишається ситуація з різницею в тарифах, яку заборгував держбюджет перед нашим підприємством, а ця сума вже сягнула мільярд триста мільйонів. Поки що зміни до держбюджету для того, щоб виплатити цю компенсацію підприємству, не внесені. Ну, така ситуація загалом по країні. Тепловикам заборгували тридцять вісім мільярдів гривень. І ці кошти, які а, могли бути спрямовані на погашення заборгованості за газ, а власні кошти підприємства могли вивільнитись та спрямуватись на підготовку до нового опалювального сезону, вони вкрай необхідні, але поки що ніяких тенденцій до зрушення в цьому напрямку немає.
Одеська зенітно-ракетна бригада збила російський Б П Л А «Форпост» над акваторією Чорного моря. Такі цілі бувають нечасто. Це один з найдорожчих безпілотників Росії, розповів речник повітряних сил З С У Ілля Євлаш. Цей дрон зазвичай використовується росіянами для ударних та розвідувальних місій. Форпост може перебувати в польоті близько вісімнадцяти годин та долати до трьохсот п'ятдесяти кілометрів. Речник зауважив, безпілотник нагадує турецький байрактар, що завдяки своїй конструкції може нести додаткове бойове навантаження у вигляді двох ракет. На пристрої встановлено електрооптичну та інфрачервону камери, тому стеження можливо цілодобово. Розробники оцінюють вартість такого апарату у шість-сім з половиною мільйонів доларів.
В Одесі відкрили друге відділення у реабілітаційному центрі для військових та ветеранів. У закладі працюють з пораненнями, мінно-вибуховими травмами, пораненнями головного та спинного мозку, ампутаціями. Серед пацієнтів захисник з Одеси Денис втратив обидві ноги на Оріхівському напрямку. Зараз чоловік очікує на протези та закликає інших ніколи не здаватись.
Так, ради вас иду на рекорд.
Ага, давай.
Ходить хочу, больше ничего не хочу. Стану на протезы. Вон, видите, у нас ребята уже есть протезированные, уже в разные стадии. Так смотрю на них и верю, что я пойду. Все будет хорошо. Мы не сдаемся, мы никогда не сдаемся. Будем только вперед двигаться.
Нині центр протягом місяця може прийняти близько вісімдесяти військових. Всі послуги надаються безоплатно. Їх фінансує Національна служба здоров'я України.
Потрапити до нас для діючих військовослужбовців можливо за направленням з військової частини, переведенням з військового госпіталю чи з інших шпиталів. Якщо це людина вже пацієнт наш ветеран, тобто списаний військовий, то по направленню сімейного лікаря.
Чи буде в Одесі цьогоріч пляжний сезон? Так відповідають в обласній військовій адміністрації. Її голова Олег Кіпер каже, перед цим мають відбутися перевірки відповідними службами, аби перебування біля моря було безпечним для людей.
Я ближчим часом тоді пропрацюю це з міською владою, з іншими службами, які залучаються до процесу перевірки, для того, щоб прийняти спільне рішення. Перше – це дату відкриття відповідно погодних умов, а друге – це безпека, укриття поруч, знову перепровірити, як це ми робили в тому році. Алгоритм є.
В обласній військовій адміністрації поки не готові назвати пляжі, які відкриють для купання. Їхню кількість визначать після консультацій з військовими, зазначив Олег Кіпер. Нагадаємо, минулого року в Одесі офіційно відкрили шість пляжів. Вони запрацювали наприкінці сезону у другій половині серпня.
В Одесі запускають фонтани. Щоправда, поки тільки один на театральній площі біля оперного театру. Інші запрацюють пізніше, коли покращиться ситуація з енергопостачанням, адже такі об'єкти є енергозатратними. Комунальники нагадують, купатися у фонтанах заборонено, щоб не зламати обладнання, а також тому, що вода обробляється хімічними реагентами. А ось кидати монетки у воду можна.
Більше новин дізнавайтесь на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та Ютуб-каналі.
Залишайтеся з нами. Побачимось за тиждень.